Про події війни говорить СтратКом. У ніч на одинадцяте лютого російські окупанти здійснили комбінований удар ракетами різних типів повітряного, наземного та морського базування по об'єктах газодобувної промисловості на Полтавщині. Загалом до дев'ятнадцяти крилатих, балістичних та керованих авіаційних ракет. Також ворог атакував Україну, запустивши сто двадцять чотири ударних Б П Л А типу «Шахед» та дрони-імітатори інших типів. Відбувається чергова атака на енергосистему України. Вночі ворог здійснив атаку на газову інфраструктуру. З метою мінімізації можливих наслідків для енергетичної системи оператор системи передачі терміново застосовує заходи екстрених обмежень електроенергії, написав міністр енергетики Герман Галущенко. Станом на першу половину дня підтверджено збиття п'ятдесяти семи Б П Л А у дванадцяти областях, шістдесят чотири ворожих безпілотники-імітатори локаційно втрачені без негативних наслідків. Внаслідок ворожої атаки постраждали Полтавщина, Чернігівщина, Харківщина та Черкащина. Зокрема, як повідомили у Полтавській обласній військовій адміністрації, унаслідок ракетного удару без газопостачання залишилось дев'ять населених пунктів Миргородського району. Влучань в об'єкти цивільної інфраструктури, режим аварійних відключень електроенергії був скасований об одинадцятій нуль нуль. Підрозділи Сил безпілотних систем Збройних сил України, Головного управління розвідки, Сил спеціальних операцій Зе Се У у взаємодії з іншими складовими сил оборони у ніч на одинадцяте лютого уразили Саратовський нафтопереробний завод, який здійснює комплексну переробку нафти. Про це повідомив Генеральний штаб Збройних сил. ен пе зе переважно випускає бензини, мазут, дизельне пальне. Усього ж понад двадцять видів нафтопродуктів. Підприємство задіяне у забезпеченні російської окупаційної армії. Підтверджено влучання. На об'єкті виникла пожежа. Результати ураження уточнюються, йдеться в повідомленні. У Генштабі також додали, що удари по стратегічних об'єктах, задіяних у забезпеченні збройної агресії ер еф проти України, триватимуть і надалі. Президент України Володимир Зеленський анонсував створення спеціальної контрактної програми для молоді віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. За його словами, контрактна програма для учасників передбачатиме безплатну освіту та пільгові умови для отримання іпотеки. Вже скоро ми озвучимо всі деталі цього контракту. Один з важливих моментів – можливість заробити до одного мільйона гривень за рік служби. Крім того, після проходження служби молодь зможе вступити до вищих навчальних закладів без іспитів і навчатися за рахунок держави. Також планується введення спеціальних умов для отримання іпотеки, де держава покриває всі відсотки, розповів президент України під час прес-конференції за участю президентки Європейського інвестиційного банку Надії Кальвіньо. Тим часом Міністерство оборони повідомило про хід рекрутингової кампанії. За їх даними, з початку роботи центрів рекрутингу української армії у лютому дві тисячі двадцять четвертого року консультації отримали тридцять дев'ять тисяч чотириста вісімдесят вісім громадян, з них тисяча триста сімдесят один тільки упродовж минулого тижня. Вже вісім тисяч триста осіб розпочали процес оформлення на військову службу.
Невдовзі вони поповнять лави українських захисників. Щодня українці приходять до центрів рекрутингу, щоб дізнатися більше про можливості військової служби. Сьогодні відкрито понад десять тисяч вакансій у різних військових формуваннях, тож кожен може знайти спеціальність, яка відповідає його навичкам та досвіду, зазначив заступник міністра оборони України, бригадний генерал юстиції Сергій Мельник. Наразі в Україні функціонує сорок вісім рекрутингових центрів, переважно розташованих у приміщеннях ЦНАПів, з яких сорок сім працюють в офлайн режимі. Найактивніше звертаються мешканці Дніпропетровської, Харківської, Львівської, Запорізької областей та міста Києва. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано сто тридцять дев'ять бойових зіткнень. Ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили шість районів зосередження особового складу, шість артилерійських систем та чотири інших важливих об'єкти російських загарбників. Традиційно найбільша кількість атак зафіксована на Покровському напрямку, де наші захисники зупинили сорок сім штурмових і наступальних дій агресора поблизу дванадцяти населених пунктів. На Харківському напрямку ворог чотири рази штурмував позиції наших військ в районі Вовчанська. На Куп'янському напрямку за добу відбулось дев'ять атак окупантів. На Лиманському ворог атакував дванадцять разів. На Краматорському напрямку зафіксовано вісім боєзіткнень в районах Васюківки, Білої Гори та Часового Яру. На Торецькому напрямку ворог здійснив одинадцять атак неподалік Торецька та Щербинівки. На інших напрямках ситуація наступна.
На Новопавлівському напрямку ворог дванадцять разів атакував поблизу Зеленівки, Времівки та Новосілки. Триває операція Сил оборони України на Курському напрямку. Сили оборони України за минулу добу відбили двадцять сім атак російських військ на Курщині. Ворог завдав сорок вісім авіаційних ударів із застосуванням шістдесяти семи керованих авіаційних бомб. Здійснив чотириста п'ятдесят артилерійських обстрілів, зокрема дванадцять із реактивних систем залпового вогню.
Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали тисяча триста дев'яносто осіб. Також українські воїни знешкодили тринадцять танків, тридцять одну бойову броньовану машину, сорок чотири артилерійські системи. Президент США Дональд Трамп поставив ультиматум Хамасу, вимагаючи повернення всіх заручників до полудня суботи. Він наголосив, що до цього часу всі заручники повинні бути на волі. Якщо вимоги не будуть виконані, він пообіцяв, що почнеться пекло. Що стосується мене, якщо всі заручники не будуть повернуті до суботи о дванадцятій годині, я думаю, це слушний час. Я б сказав, скасуйте угоду, всі ставки зроблено і нехай вибухне пекло, цитує Дональда Трампа телекомпанія сі ен ен. Він також зазначив, що не хоче, аби заручників повертали поштучно. Хамас ще не відреагував на цю погрозу, але напередодні бойовики заявили, що відміняють черговий раунд обмін заручниками. Цей крок вони пояснили тим, що Ізраїль не виконує мирну угоду. Нібито Тель-Авів затримує повернення цивільних до північної частини сектора Гази, влаштовує обстріли цієї території та забороняє надходження гуманітарної допомоги.
Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.